Вечірня зірка. Посварилися вітер з хмарою. Кому належить вечірня зірка? Звичайно, мені, сказала хмара. Вечірня зірка світить тільки для мене. Коли я захочу, то вкрию всю землю білою пеленою і стану сама любуватися вечірньою зіркою. Ф'ю, свиснув вітер, вечірня зірка належить мені. Я можу літати понад будь-яку хмару, а схочу, і тебе не стане. І вітер розметав розміяну хмару по всьому небу, наче її й не було. Та сам не побачив, що попереду висока гора. Наскочив на неї, хотів облетіти і непомітно стих. А люди дивились у високе небо, любуючись вечірньою зіркою, яка одвіку світить натхненно, вірно, і людині, і найменшій билинці, і вітрові з хмарою, доки вони думають про красиве та корисне і не знищують один одного у нікому не потрібній ворожнечі.